Оформлені якась частина житлового будинку. Наприклад, одна у нас є дівчинка, от Тимощук Вікторія Олександрівна, от, вона прописана в однокімнатній квартирі, проживає там ще дядько, прописано в квартирі, в однокімнатній квартирі прописано шість чоловік. Житлова площа складає двадцять чотири квадратних метра. Значить, на неї рахують,
Ну, одну шосту вона ж має.
Ні, ну має, ну там же ж як, там
розумієте, ми надаємо не квартиру, а ми надаємо соціальне житло, і тут потрібно врахувати.
тут навіть якщо вона має, це не позбавляє її права на соціальне житло, як, якщо там норма ця не перевищує визначений законом норматив
Ні, то правильно. двадцять, двадцять один квадратний.
Ні. У нас е, норма забезпечення житла згідно законодавства тринадцять шістдесят п'ять.
Це житлової.
житлової на людину.
Житлової площі. Але оця житлова площа і плюс, згідно законодавства, ми повинні ще врахувати цю частинку туди. І якщо вона там стикується, оця, оця житлова площа, да, і дохід сім'ї.
Частинку і дохід сім'ї, да?
Оці два фактори ми повинні ще вивчити і врахувати. Якщо вона там буде стикуватися згідно законодавства, да, тоді вона буде претендувати на, на дану квартиру. Хто там ще там у нас теж так само, у нас є ще одна, да, теж так само має частинку, частинку, де це вона у мене зараз так само. Теж має цю частинку і теж потрібно, має двох дітей. От, розумієте?
Ні, ну то це, це все нюанси, просто щоб його все.
Да, і теж тут, тут, тут врахувати нюанс доходу
Шановні члени виконкому, ну все одно ці дві квартири залишаються і все одно воно буде вивчатися. А ти,
Долучимо, да,
Це
да, його до, до, до вивчимо, і зараз вісім чоловік, ти розумієте, геть усе.
дочитаємо.
І
Я ще два слова хочу сказати, це е, не проблема, наприклад, у працівниках ради, що це питання не готове до кінця на це засідання, тому що люди несуть таким чином довідки, знаєте, в них щось витягнути дуже важко. І все, все те, що вже було зроблено на цей час, це і так, ну, я рахую, що дуже немало. То, тому ці дві квартири залишаються, якщо вони підтвердять дійсно е, документально, що вони мають право на отримання цього житла, вони його отримають. Тому що оця от дівчинка Вікторія, вона має право, як ми вже, вже бачимо зараз, на отримання однокімнатної квартири. Але однокімнатні вже роздані, тому що там були люди, які, які
Да, то я ж хотів сказати, що роздані.
попереду йшли.
е, мали у черзі ці перші номери. А двокімнатну, щоб знати точно, чи ми можемо дати, то це треба ще додаткові документи. Ось і все.
Просто проводиться, розумієте, дуже кропітка робота. Люди стоять на черзі. Некоторі не, не, не обновлюють документи. Ми їх вишукуємо. От для того, щоб обробити цей список, три чоловіка міської ради потратили місяць. Місяць, щоб їх притягнути, щоб їх пояснити. Розумієте чи ні?
сьогодні вони прийшли, і, і все одно вони не вірять, що вони
Дуже кропітка робота, тому що
Що це щось.
получають житло.
Не вірять.
Ну то мають підсуетитися вже трошки, якщо вже їм надають таку можливість.
Ну, а якщо людина не вірить, вона думає, що вона спить.
А, ну це.
Ні, воно так і є, бо тому що ніхто ж нічого, коли обробляли, ніхто ж не ходив, це просто фахівці обробляли відповідно до черги.
Ми їх збирали, ось буквально на дві години зібрали, розказували, розказували, підійшли донизу, да?
Те, що ми приймали.
І непонятні вещи.
Да.
Людині дають квартиру і непонятні вещи з цією документами.
А вони вже типу кажуть, що може нам не треба вона, ну отак.
Правильно, непонятно. А можна запитання, Анатолій Васильович?
То, Анатолій Васильович, так, так як мені...
Дуже цікаве запитання, якщо Михайлович дасть слово. Скажіть, от користування соціальним житлом є платним згідно законодавства. Який розмір плати буде складати і на який срок будете укладати договори?
Да. Розмір плати ми розрахуємо після винесення рішення, візьмемо балансову вартість. Там же йде балансова вартості будинка, там є формула.
Почекайте.
С- С- Сергій Олександрович, Сергій Олександрович, ну, Сергій Олександрович, ну, діло в тому, подождіть, ну, Сергій Олександрович, ну давай, ну, ну, ну не будемо ті
Ну, мене... Анатолій Васильович, ну це...
Порти свято.
саме.
Ні, я поясню.
Ніх, ніхто не хоче дітей обідати.
Ну, просто...
Якщо ми на сьогоднішній день обговорювали, в розмірі де-то в місяць людина буде платити двадцять гривень, для того, щоб воно рахувалося, то ніхто не стоїть вопрос для того, щоб її обдурити.
Так, діло в тому, що до мене теж люди звертаються, і я що сьогодні, можливо, прийшов, можливо, теж запитати вас, тому що я як депутат, наприклад, по це питання не знаю, що той будинок здався навіть. А його вже в кажуть, роздають, вроді, я думаю, депутату теж було поставити цілу, що роздають, що віддають квартиру. Крім того, людям пояснюють, що нібито їм віддають квартиру. Але згідно законодавства, це тимчасове платне користування. І повинно щороку моніторитися, чи не змінились людини істотні умови.
Да.
Якщо вона почала заробляти більше, договір повинен розірватися з нею. А його
Так
Совершенно правильно.
людині, людині дали квартиру.
ніхто ж з цим же не спорить, Віталій.
Все, все, все.
То,
Це все в договорі буде написано.
Іменно це ж користування.
то я цікавить мене, на який строк будуть укладатися такі договори?
Значить, користування цим, користування цим житлом так само визначається договір. Є договір, є формула, ну, формула, по якій є, є,
У вас є вже договір зразок?
Типовий він, типовий.
є договір, є договір, є формули для, є формули для розрахунку.
Типовий, постановою затверджений.
Там, там є спеці...
Цікавлю, яка буде розмір цієї плати?
Я, я ще я його не прораховував. Після винесення рішення у понеділок він буде прорахований і буде вже всі договори самі.
А якщо цих людей не задовольнить, от вони не зможуть сплачувати.
Ну, є виконком.
Значить, дивіться, Василь Васильович, дайте я два слова, тому що це буде куча зараз питань. Значить, перше, нам потрібен список зараз тих людей, які в нас були на черзі, для того, щоб ми могли далі запустити газ в цей дом. Це суто є такий от технічний, да, момент. Тепер, в цьому рішенні ми пишемо, що рішення набуде чинності після того, як ці люди на-, донесуть, тому, тому що там є, є такі документи, які вже втратили чинність.
Обновлять.
Після того, як, як вони оновлять всі документи, Василь Васильович їх ще раз це передивиться. Дамо їм тут сроку десять днів, розумієте? Якщо там будуть якісь у нас нюанси виникати, ми їх самі вирішувати не будемо. Це питання будемо вирішувати на засіданні виконавчого комітету.
Сергій Олександрович, такі питання треба вирішувати до того. У вас же є можливість зайти до мене, до Анатолія Васильовича чи до заступника, ну щоб ці питання виникали.
Інформації немає.
Ну так беріть її цю інформацію, вона є. Але вам її ніхто носить, так як вам там телефонують, що коли сесія, не, не буде, тому що не, нема коли цими питаннями займатися. Я прошу не забирати час і давайте приймати рішення і йти далі. Понятно, що соціальне житло, договір типовий, люди будуть платити там якусь символічну плату. У нас зараз питання ключове, це те, щоб туди не попала людина, яка не має права на це житло. А ці всі люди, яких ми, про, про яких ми говорили, вони дійсно, у них немає батьків, вони у молодому віці, жити нема де. Винаймати собі квартиру по ринковим цінам вони не мають можливості. Через то от ці всі дії робляться. То прошу просто підтримати. А питання всі будемо по ходу вирішувати.
І сама суть, е, ми столкнулися, я за дев'ять років столкнувся, коли все було прогуляно і пропито, так? І коли ми дітям віддавали квартири, і вони на другий день, їхня рідня ставала, щоб продати і обратно цю дитину-сироту на коврик ложить, так? То з чого виникло й питання для того, так сьогодні ми їм і пояснювали цим діткам, що для того, щоб ви опірилися і навчилися, як його вести.
А,
Але коли ви дійдете і ми будемо мати контроль, і орган опіки це буде дивитися на це, вони можуть право вивести його із соціального житла і дати їм на приватизацію, якщо воно його устраює, якщо далі перспективи нема.
Анатолій Васильович, іще, іще одне. От у нас, дивіться, які є питання. Є оцей хлопчик, Данюк, забув як звати.
Віктор Тетянович.
Віктор.
Віктор, да, Тетянович. Він у нас стоїть на обліку, на соціальному обліку, тому який має право на отримання цього житла. Контакту зараз з ним немає, дитина учиться в Києві, так? І у нас є інформація, нібито, що він там має вже якесь це його житло. І більше всього, що він залишиться там, тому що спеціальність у нього така, що тут йому просто не буде чим займатися. Він перспективний молодий артист, так? Але виключити його з цього обліку ми не можемо. Що робити нам? А газ вже треба запускати. Тобто ми приймаємо це рішення, якщо він, ми його вик, вик, ну, це його викличемо, запитаємо у нього, якщо він нам напише заяву, що не бажає, тоді вносимо зміни і підтягуємо тих дітей, які
Якщо він заключить договір.
Других.
йдуть знизу там.
То може треба спочатку зробити це питання, потім приймати рішення.
Розумієте? Так, будь ласка, ну ви не все залежить від нас, не все залежить від нас, Олександрович.
Так газ треба підключити.
Це всі люди, той туди поїхав, той десь виїхав ще кудись, той працює, той захворів. Ну це ж, ви ж маєте розуміти ці всі питання. Це ж не, це ж не там під час,
Я розумію, я не то, що я проти.
Це поточний ремонт.
під час підготовки до, документів,
Я просто хочу, щоб...
Не, що, не щоб пойти подивитися, тобі тут більше це саме, хай би пошли лучше квартиру подивитися.
Василь Васильович, скільки було виключено е, осіб під час підготовки цих документів на сьогодні, на сьогоднішнє засідання?
Дев'ять чоловік.
Дев'ять чоловік. Це перевірили вже?
А люди приходять вже і говорять, що їм дають квартиру, розумієте?
Узнали інформацію і перевірили, що в них... Так вони ж не йдуть самі, вони не, вони не йдуть. Ді, е, вишукали інформацію про те, що вони вже підлягають зняттю з обліку, зняли їх, підтягнули цих. От зараз от ситуація та, що вам Василь Васильович всім озвучив. Так що, будь ласка.
Все, ставте на голосування.
Шановні члени виконкому, ну, а я знаю, Сергій Михайлович е, Олександрович, я вибачаюся, Хрещу, завжди готує собі почву. Я з вами вже говорив на цьому, цьому питанню. Ну, я теж юрист, але я теж можу задавати питання, які є. Але на сьогоднішній день я по життю ті речі бачив, які не хочу, щоб вони далі робилися з нашими дітками. Так? І ми сформували двадцять гривень, ролі не грає. Якщо та дитина буде вести себе нормально, геть усе, і ми залишаємо за собою контроль. Де сьогодні у нас два брата, де не працює геть усе, але ми їм даємо цю квартиру, так? Вони повинні ми їх іще навчити, для того, щоб вони в суспільстві і по добросусідству жили. Отака справа. Так що, може, кого що на, ну, але то нічого.
Анатолій Васильович.
Давайте спілкуватися. Ми, е, візьміть, Василь Васильович, візьміть в следующий раз по обліку геть усе депутата привлекайте для того, щоб він знав, не задавав цих питань, не приходив. Ви його ставте до відома, занесіть йому списки і хай попрацює, озадачте його.
Ні, за, занесіть ні, запросимо і хай сидить у Василя Васильовича працює.
Да. Хай буде так. Хто, хто за те, щоб надати соціальне житло нашим діткам восьми чоловіка двісті в резерві, прошу голосувати.
Вопросов нема.
Хто за?
Анатолій Васильович, зробимо оговорочку оцих десять днів, щоб вони донесли документи.
Да.
Як там вже ми це пропишемо, щоб, щоб, да, сформу, щоб всі були про це повідомлені.
По відома. Ну так і ми ж так і говорили до цього, що ми дописуємо, що вони повинні додати.
Да. Що тільки після того, як, як вони ще раз це підтвердять документально.
Шановні члени виконкома, запрошені депутати міської ради, інвестор, вже преса втекла. Я вам дякую за таку плідну роботу. Так добре нас почався рік, так, щоб він у нас і закончився.
Район. І закончив.
Закінчився. Так що дай Бог всім здоров'я і добробуту.